Доброго здоров'я, друга половина жовтня. Ми у великому лісі, темно, пасмурно. Коли-неколи накрапає дощ, дивимося, що по грибах. Я тут уже прийшла, а чоловік ішов слідом за мною. І як я пропустила отакого грибка, отакого потужного, отакого помітного, але не для мене. Яке ж це грибне щастя! Отакий він, немаленький, але потужний грибок. Болетус едуліс по латині. Білий гриб звичайний, зі світлою оторочкою по краю шапинки. Від соснового білого гриба відрізняються більш коричневою шапинкою горіхового кольору в основному. Клас! І де був мій чоловік? Виросли його улюблені гриби. Ось, як він їх називає, лосьов гриб. Так у нас інколи його називають деякі. А взагалі у нас ніяк їх не називають, тому що мало хто їх бере. Ось які молодесенькі. Ось, і пішли доріжкою. Молоденькі, тільки-тільки повиходили. Які ж вони смачні, молоденькі. З іншої сторони, з виворітної, так би мовити, цей гриб має шипики. Чистенький, чудовий іжовик лускатий або іжовик черепичатий. Лусочки у нього зверху, як черепички. Який же буде радий чоловік. Притом це добра знахідка. Добра тому, що гриби геть молодесенькі. Ще й багато як їх. Тут два. Гриби в лісі з'являються. Тільки жалко, що нам прогнозують скорі заморозки. Оці заберемо. <laughs> Як же їх тут чисельно.
<laughs> Таких маленьких я ніколи не зустрічала. Мабуть, ніколи не зустрічала їх, коли вони тільки-тільки з'являються. Більше мені попадались отакого розміру. Ці теж заберемо. О, червивий чомусь. А ці і ці, мабуть, ці червиві. Всередині вони добрі, всі забираємо. І поряд з цими ось під дубком. Всередині добрий, забираємо. Дома оці шипики я щищаю. Якби менше сміття забрати з собою в корзину. І зразу пів корзини грибів. <laughs> Дуже добре, а ти не побачив. <laughs> Зразу гадали, що це козлюки, а це дуже добрі гриби козлюки, я не дуже поважаю. Це маслюк жовто-бурий або моховик жовто-бурий. Прекрасний гриб. Давно я їх у нас не зустрічала. І на вкус хороший, і в мариновці добрий. Ось він ще. Прокидаються гриби у нас. Ще пройду, у вересі сидять, ну, тут уже немає, а он там такий, як краснючок. Підійдемо. Скоріш за все, це бабка. Ні, це краснюк жовто-бурий, але трошки вже втратив свій яскравий колір. Там дома розберемося, на сушку піде. А отей краснючок свої жовто-червоні кольори зберіг. А ніжка товста. <laughs> Подивіться, яка це краса, яка це принадність. Листочки обібрати. О! Ай, клас. Так, там ще два. Один старший, другий молодший.
Який же багатий цей перелісок березовий. Два, <laughs> то я завернула. Далі мухомор сидить, <laughs> один краснючок, але крепкий по виду. Ой, який ой, ви тільки на нього подивіться, скільки тут грибного м'яса. Не раз таке чула, що звірі мухоморами лікуються. Ось бачите, червоний мухомор явно обгризений. Он там маленький червоний мухомор. Ось тут червоні мухомори обгризені. Якби не підійшла сюди до ніжок мухоморних, то і не побачила б цього краснюка. Ось скільки вже у мене краснюків, ви тільки подивіться. Хай. Так, дома будемо прилизувати отакі. Бабки звичайні біля березового пенька. Бабки, як і краснюки, належать до роду лекцинумів. При всій повазі я їх брати не буду, поки доїду, з них складеться слизистий млинець. І ще й черв'яки, не дай Бог, будуть повзати поверху. Десь візьмуться. Так що хай цей натюрморт так і залишається. Тут в лісі. Ото вже грибна краса, ото вже грибна розкіш. Опеньок море. Тільки, на жаль, цегляно-червоних, не осінніх. Хоча тут колись росли і осінні опеньки, але сьогодні немає. Ідемо далі. Тут ростуть польські гриби. Одного вже бачу. Отакого грибка польського. Ідемо шукати ще. Ану, подивимося, що це таке. Чи це маслючки жовтобурі, чи це решетюки. Бачите, які у них великі пори. І решетюків тут є, але <laughs> я чомусь цей гриб не люблю. Брати не будемо. Ось скільки їх молоденьких висипало. Брати будемо маслючки обабіч дороги.
Це рядовка, коричнева рядовка у вересі. Через те вона не потемніла. <laughs> Це маслюк. Це точно вже маслюк, але маслюк перцевий. <laughs> Поки що залишимо, рядовку збираємо. Гарна знахідка, я цю рядовку люблю. Ось тут на лісовій дорозі коричневої рядовки висипало. Зазвичай її багато червивої. Червива. Ось. І ця молоденька перевіримо. Оці добрі. Знову на дорозі гриби. Схоже, знову на рядовку. Так. Ця добра. Ця добра. <laughs> Чудово. І там ще цю розчавила. А за рядовочками і маслючок сидить. Добрий жовтенький сюїлліс лютеум. По латині маслюк жовтий. Трапляється і трапляється коричнева рядовка, трихолома імбрикатум по латині. Тут вона в моху і більш світла з-під низу. І тут, як бачите, не червива. І багато її скільки. Цю рядовку треба пробувати. Інколи бувають такі види, чи такі не види, а такі групи рядовки коричневої, що гірчать. Гірку брати не слід.
Я тут спробувала, тут не гірчить. Групка маслят. Чудово. Чистесенькі. А отам як смішно виросли. Прямо обхопили невеличку сосну. Як же туди дібратися? Ось обійшла. І мої труди не дарма. Ой, який здоровий і чистюсінький, зверніть увагу. Те й дістаємо. Теж здоровий, але не старий геть. І теж чистюсінький. Оце грибів. Ай. І зайшла з іншої сторони. І ще молодесенькі маслючки. А так би ті забрала, та й пішла, якби не звернула увагу на великі. Які ж вони манюнькі, які ж вони миленькі. О, лілові сироїжки. Минулого разу брали їх, вони добрі. Це не група сироїжок буріїчих, з якими треба обережно поводитися, а то вони <laughs> при відварюванні мають дуже недобрий запах. Тут що? Тут якась поганочка. А це знову сироїжка. Нічим не відгонить. Якщо є запах оселедця, значить таку сироїжку брати не слід. Мабуть, треба брати лише молоденькі. Уже грибів ми трошки набралися. Можемо собі дозволити вибирати. Якого ж вони гарного кольору, темно-бузкового. Ох, і моцний на вигляд білий гриб. Ай! Здалеку помітила, не вірила своїм очам. Так, ніжка крепка. Потужний білий грибок. <laughs> Прекрасна знахідка. На юшку буде навіть з цього одного білого гриба. А це вже чоловік побачив такого найкращого грибка на сьогодні, молоденького, класичного боровика, класичного соснового гриба з червонуватими тонами на шапинці. Побачити такого грибка одна насолода, а зірвати так взагалі радості, емоціям немає меж. Позитивним. Ай! Наш герой. Знову обабіч дороги парасольки. Кільце рухається. І ще два. Оцей дитинний. Цей <laughs> сам відламався. Рухається кільце. Парасолька велика. На краснюковому місці <laughs> чоловік там ходить по траві, але він уже має результат. Мені залишив 4 жовтобурих краснючки. Яка ж милота! Ось два разом горять вони. Трава вигоріла, а краснюки ростуть і дають яскравий колір. Цей відламався. І там молоденький. Які ж вони славні, які славні та гожі. Ой, <laughs> відламуються. Так хотіла всі вхватить разом. Ось які хороші грибочки. Краснючки жовтобурі утворюють мікоризу з березами. Цікавий випадок, друга половина жовтня, а на лохині ще повно ягід. Торкнеш, осипаються, але сидять, самі по собі сидять ще. Зазвичай вони опадають дуже швидко. Колись брали лохину, пропустиш, приїдеш, і вона вже опала. А це ще її повно. Отам подивіться скільки. Смак зберегла.
А цього малючка помаранчевого вже я знайшла самостійно. Отакого любого грибка. Ай, який краснюк на дві ніжки, корінь товстючий.
Двійки. Та, дві ножки.
Оце краснюк. Особливий краснюк. Ось іще. Бери, Вася.
Кидай його сюди, я вон три, вже чотири взяв. А це які? Оце тонко, це тонкі шкурі.
Тонконіжковий. Он скільки ходимо з пакетами, корзини повні, таскать тяжко.
Та ти ж.
Каже чоловік, там краснюк на кілограми 3. Він уже забувся і про лосьових мух, вони його заїдають. Завжди жаліється. Раніше лосьові мухи не кусались, зараз його сильно кусають, прямо нариви на шкірі. Мені нічого, а йому горе. І молодий, і старий є.
Ну, а вон які.
Ось, ось молоденький.
Ти я ще мухи ніколи не брав.
Ось третій, Вася, ти його не побачив. Ну, цей уже лопнув. Нічого. На сушку піде. Трошки старший. Отакі краснючки приємно брати. Ой, який же він зворушливий. Великий теж беремо, бо цьогоріч грибів мало, відламуються. А в нього гіменофор не старий, білий. В травичці краснюки, нема коли їх облизувати. На тому місці 14 краснючків взяли, переїхали сюди, теж трава, берези, і знову краснюк жовто-бурий показався. Краснюки, такі м'ясисті гриби, на безгриб'ї дуже виручають. І їх буває багато. Чоловік каже, нема тут грибів, а я бачу доброго малючка-краснючка. Що краснючки молоденькі, це радує. При сприятливих умовах будуть і далі рости. Ось яке грибне щастячко.
Дощ то пуститься, то перестане, знов пустився. Поки оббігаємо все-таки це місце. Ще чоловік красунчика знайшов. Молоденького, з довгою ніжкою, біленького з-під низу. Начіплюють вони на себе. Приходиться прибирати. Ось такий красивий. Обвішались торбами, корзинами. Чоловік, як завжди, корзину не бере. Типу, <laughs> грибів немає, на що її брати. А сьогодні грибів повно. Дощ іде, печемо додому.